Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 49-й випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглядаємо ситуацію зупинки транспортного засобу на тротуарі, чи дозволена вона. Мабуть, багатьох здивує той факт, що ні в одному з пунктів ПДР немає заборони на зупинку на тротуарі. Пункт 15.10б ПДР забороняє стоянку на тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками з табличками. Пункт 15.10 В забороняє стоянку на тротуарах за винятком легкових авто та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів таким чином, щоб для руху пішоходів залишалось не менше 2 метрів. Пункт 11.13 ПДР забороняє рух транспортних засобів по тротуарах, крім випадків, коли транспортні засоби виконують дорожню роботу або обслуговують підприємства, які розташовані біля тротуарів за відсутності інших під'їздів до цих підприємств. Як бачимо, зупинка на тротуарі ПДР не заборонена. Заборонена тільки стоянка. Нагадуємо, що зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до 5 хвилин або більше, якщо це необхідно для посадки-висадки пасажирів або завантаження-розвантаження вантажу. Тобто водій, який зупинився на тротуарі, формально не порушив ПДР. Але ж перед тим, як зупинитись на тротуарі, водій повинен був на цей тротуар заїхати і деякий час рухатися. Тому в момент заїзду на тротуар водій порушив вимогу пункту 11.13. Також він порушить цей же пункт, коли буде з'їжджати з тротуару. Ось такі цікаві нюанси можна знайти в ПДР редакції на вересень 2021 року. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.